Доброго вечора всім, бажаю доброго здоров'я. Шановна громадо, всі, хто спостерігає за моєю діяльністю, взагалі за мною, всі небайдужі. Виходжу в прямий ефір, так як розумію, ну, не розумію, з яких причин, але бачу, що в мережі Facebook чи в моєму обліковому запису сталися якісь проблеми, не можу опублікувати запис вже більше години. Публікую відео, яке для вас записала, але відео не публікується, постійне очікування, тому виходжу в прямий ефір. Якось так вже склалося, дійсно не мала бажання і не думала про те, що я стану якось неофіційним інформаційним центром Нересницької сільської ради, але почала якусь там інформаційну політику, то відповідно буду її продовжувати. Про що хочу розповісти сьогодні і чому, власне, виходжу в прямий ефір. Виходжу в прямий ефір через те, що побачила таку тенденцію, що не читають дописи, ну або не так активно читають дописи, як просто переглядають відео. Тому спробую сьогодні стисло розповісти, про що і з якою метою я виходжу в прямий ефір. Сьогодні, двадцятого березня двадцять четвертого року, відбулася чергова сесія Нересницької сільської ради. А що хочеться сказати першочергово? Ну, це те, що розпорядження про сесію нам в групу депутатську надіслали в понеділок, а сесія мала відбутися в середу. Відповідно, як завжди, пан голова забуває про норми закону, відбуває, забуває про терміни, так як сесія чергова, відповідно, розпорядження мало бути не за три дні до сесії. Це перше. Друге, це те, що до самої сесії в цей період міжсесійний така благодійна фонд чи організація «Восток СОС» розповсюдила в мережі, в соціальних мережах, в мережі інтернет, в інформаційних джерелах інформацію про те, ну і частково там і про депутатів, що нібито кошти з благодійного фонду були засвоєні, але не використані. Тому е, мені здається, що одне з найважливіших питань, яке сьогодні розглядалося, яке сьогодні підіймалося, це було якраз таке питання е, тої благодійної організації «Восток СОС» і, власне, тих всіх е, причинно-наслідкових зв'язків. Отож, по порядку. В сьогоднішній сесії було небагато питань, але були доволі такі важливі і разючі питання. На протязі цього тижня до мене та до деяких депутатів звернулися вимушені переселенці, які проживали в, і проживали, і проживають в стаціонарі колишньої Нересницької дільничої лікарні. Люди, які живуть в нашій громаді вже більше двох років. Вони не по власному бажанню, а в зв'язку з війною змушені були переїхати і, відповідно, тимчасово пережи-, проживають, живуть в наданому їм місці. До них на протязі цього тижня приходили неодноразово представники Нересницької сільської ради з, ну, якби вимогою чи пропозицією про те, що їм необхідно переселитися, тобто покинути ті приміщення, в яких вони живуть, і виїхати до інших громад. Люди стурбовані, люди дуже сильно переймаються, переживають, так як вони вже звикли, облаштували своє життя, налаштували побут. І вони звернулися до нас, ну, власне, мені також дзвонили, але в письмовому вигляді подали звернення до Олени Бедвельської, Степана Васильовича Бедвельського. І на основі цього звернення вимушених переселенців ми сьогодні підготували депутатське звернення, яке також було внесено в порядок денний. Ми, як небайдужі депутати, вважаємо, що так бути не має. Якщо вже люди в нас проживають, то відповідно нема підстав для того, аби їх кудись там переселяти. Як аргументує сільська рада, що вимушено їх мусять переселити в зв'язку з тим, що мають приїхати інші вимушені переселенці. Отож, давайте по пунктах, по деталях, щоб не затримувати час і багато не говорити. В порядку денному, ну, взагалі, порядок денний сьогоднішньої сесії нам ніхто не дав, ми його не бачили, відповідно, нам його зачитав голова на початку сесії. Ну, така практика для нашого сільського голови, для його роботи це нормально, хоча згідно законодавства це зовсім ненормальна практика. Але е, зараз хочу не про це. Хочу про те, що, е, ну, і зробити таку ремарочку, ще в минулому році е, в нас в громаді е, здійснили ремонт другого поверху столової колишньої е, лікарні. Здійснила ремонт компанія, чи там благодійний фонд, верніше, правильніше сказати, благодійний фонд «Восток СОС». Здійснили вони цю роботу на підставі якогось там документу. Чому кажу якогось там документу? Тому що до сьогоднішнього дня я так того документу не побачила. Якийсь документ підписав Нересницький сільський голова одноосібно з організацією благодійним фондом «Восток СОС», в якому «Восток СОС» зобов'язався здійснити ремонтні роботи на другому поверсі колишньої, столової колишньої лікарні.
А коли роботи вже були здійснені, коли вже все було зроблено, на сесію прийшли представники компанії «Восток СОС» і винесли на сесію проєкт рішення, в якому Нересницька сільська рада мала в тому відремонтованому другому приміщенні другого поверху їдальні відкрити стаціонар чи там заклад. Правильніше те, що вони нам предлагали відкрити, що було в проєкті рішення, це відділення територіального центру з цілодобовим перебуванням громадян. Кошторис утримання такого центру, того відділу цього центру мав громаді обходитися в дванадцять мільйонів гривень щороку. Ну, щоб ви розуміли, це такі мінімальні витрати, так як там мало бути враховані продукти харчування, заробітна плата і все інше. Відповідно, це тільки початкові цифри, з ростом всіх видатків ці би цифри зросли. Коли це питання винесли на сесію, ми з небайдужими депутатами відразу почали бити на сполох. А чому, власне, почали бити на сполох? Та через те, що це надзвичайно велика сума коштів, дванадцять мільйонів гривень в рік для нашої громади, для тридцяти шести осіб. Ну, це, це велика сума коштів і просто в нас не було можливості профінансувати такі видатки. Відповідно, ми це рішення, цю пропозицію, цей проєкт голови не підтримали, але розуміли, що, ну, і звісно, ми обурилися з питання того, чому голова одноосібно підписав якийсь там документ, чому нас не повідомили, чому представники цього благодійного фонду тепер приходять на сесію і вимагають у нас відкриття якогось відділення, якщо ми взагалі не, не свідомі в тому, що там проводилися якісь роботи і, відповідно, підписані якісь там документи. Але так як свідомі люди, громадяни зрозуміли, що кошти вкладені, і відповідно, якщо вкладені кошти, то необхідно прийняти якесь рішення. Було велика кількість нарад, численна кількість нарад. На самій сесії ми пропонували представникам благодійного фонду «Восток СОС» взяти в оперативне управління це відремонтоване майно, тобто цей другий поверх столової. На що вони відмовилися, так як казали, що вони не можуть провадити діяльність, в них чітко обаргументований вид своєї роботи. Ми провели велику кількість нарад різних, з різними структурами. Частина цих нарад включалася з обласними різними відділами. Добромільський Петро проводив з нами велику кількість нарад і, відповідно, ми на цих нарадах обговорювали і шукали шляхи вирішення даної ситуації, яка вже склалася. Так як ремонт вже зроблений, близько семи мільйонів гривень вже засвоєно і, відповідно, необхідно щось робити. Але утримувати заклад, ми готові були, щоб туди заїхали будь-які переселенці, вимушені переселенці чи якісь інші люди, щоб там проживали, не було ніяких заперечень. Але відкрити відділення з цілодобовим перебуванням і утримувати це відділення ми просто фінансово не були в силах і розуміли, що це для нас тягар, з якого ми просто-напросто не зможемо знайти вихід. Тому після великої кількості нарад, обговорень прийшли до рішення, що передаємо відремонтований другий поверх. Ну, це були погоджувальні наради, це було не лише наше там рішення, це були погоджувальні наради з областю. Передали, на, якщо не помиляюся, то десь в жовтні місяці, ну точно не буду казати, бо рішення немає біля себе, передали другий поверх столової в оперативне управління обласної, Закарпатської обласної ради. І е, таким чином е, вирішили, що Закарпатська обласна рада е, відкриє там це відділення і, відповідно, і кошти, які використали на ремонт, будуть засвоєні і будуть використовувати самі приміщення. Так як, ну, ми повністю розуміли, що приміщення, яке відремонтовано, треба використовувати. Але я так розумію, точної інформації не маю, але спілкуючись з депутатами обласної ради, розумію, що обласна рада зважила всі за та проти і прийшла до рішення, що в них також нема можливості фінансувати таке відділення. Тому цей процес з передачею цього другого поверху якби уповільнився і завис. Але ніхто там нічого не робив, ремонти як були, так і є. На якій підставі і чому зараз, в лютому місяці, якісь там представники чи уповноважені особи благодійного фонду «Восток СОС» вирішили нас якимось там чином, я не знаю, очорнити. Чому вони написали ту статтю і взагалі написали в тій статті велику кількість, ну, частково неправдивої інформації. Так як говорили, в статті написано про те, що вони здійснили ремонт в психоневрологічному інтернаті. Такого закладу в нас в громаді ніколи не було і нема. Відповідно, я розумію, що зробили вони якусь цю статтю не дуже професійно. Друга частина – це те, що ми ніколи не перешкоджали, щоб там жили переселенці. Ми не мали нічого проти, ні депутати, ні всі, хто приймають якісь рішення. Але ми не мали можливості і чітко пояснювали, що ми не готові і нема в нас змоги профінансувати утримання того відділення, яке нам пропонували. Отож, я так розумію, що Відбулися ще якісь чергові наради. Я не володію інформацією, не знаю, я тільки побачила проєкт рішення на сьогоднішню сесію, в якому було рекомендовано передати другий поверх відремонтованої столової Покровській територіальній громаді, власне, для того, щоб там розмістити реабілітаційний центр, який є на балансі цієї громади. Ніхто не має ніяких заперечень, ми повністю згідні. Відповідно, я так вважаю, що це було одне з основних питань, на основі чого збиралася сьогоднішня сесія. Отож, хочу так детально по, власне, по цьому питанні. Питання це ми, звісно, підтримали всі одноголосно. Ми передали другий поверх відремонтованої столової колишньої Нересницької лікарні в безоплатну оренду реабілітаційному центру Покровської територіальної громади Донецької області. З першого квітня тут в це відремонтоване приміщення мають заїхати вихованці цього реабілітаційного центру, їхні працівники і батьки та відповідальні за це, за виховання там опікуни дітей. Так як це буде центр, реабілітаційний центр цей дитячий, то відповідно з ними приїдуть батьки. Чому вимушених переселенців, які живуть зараз над, ну, на другому поверсі колишнього стаціонару, якоби повідомляли про те, що їм треба з'їхати? Та через те, що сільська рада аргументує, що в відремонтованому відділенні є тридцять шість ліжкомісць, а батьків, дітей та вихователів реабілітаційного центру приїде більше, сорок чотири, якщо не помиляюся, особи. І на основі цього вони вирішили виселити людей, які проживають більше двох років там в колишньому стаціонарі. Ми зразу з цим не погодилися, так як казали, що місця в стаціонарі колишньому хватає і необхідно залишити всіх. Прийняли рішення, передали в оперативне управління безоплатне другого поверху. Також наше колективне звернення, яке я опублікую, більшістю депутатських голосів про те, щоб не виселяти вимушених переселенців, які живуть вже два роки в колишньому стаціонарі, також було підтримано і, відповідно, люди, ну, там мають провестися якісь деякі ущільнення стосовно того, де вони там проживали, скільки займали кімнат, але люди залишаються, вимушені переселенці, залишаються жити в колишньому стаціонарі. Це щодо того питання. Колективне звернення, яке до нас, депутатів, написали ці вимушені переселенці, і також наше колективне звернення, як депутатське колективне звернення, опублікую згодом.
Що найбільше мене сьогодні, ну, скажімо так, вразило або, можна сказати, навіть розлютило, це те, що Василь Іванович знову продовжує діяти шляхом якогось примусу, чи я навіть не знаю, як це назвати. В порядку денному сьогоднішньої сесії було включено питання про призначення заступника голови, керуючого справами. Так як Михайло Михайлович Фіцай написав заяву на звільнення і сесія підтримала його заяву першого березня, ця посада є вакантною. Але не відбувалося жодних погоджувальних рад, не відбувалося жодних обговорень. Після сесії я спілкувалася з депутатами, які працюють в сільській раді, тобто кожен день там е, мають можливість комунікувати. Вони так само казали, що вони взагалі не знали, не були в курсі того, що сьогодні на сесії має прийматися рішення по е, призначенні вакантної посади заступника керуючого справи. Власне, це питання Василь Іванович поклав в порядок денний на останнє. Ми на початку не робили ніяких проблем, уважно розглядали всі питання, які були перед тим. Про інші питання, ну, зупинятися не буду, так як займаю багато часу і думаю, що їх опублікують на сайті. Там були питання по оренді, але вони не настільки актуальні чи важливі. Питання по заступнику, ну, вважаю, що це важливе через що? Через те, що заступник голови – це важлива посада, по-перше. По-друге, це людина, яка має комунікувати як з депутатами, так і з громадськістю, яка має вирішувати велику кількість різних питань. І, відповідно, я вважаю, що якщо законодавець зобов'язав нас, депутатів, приймати рішення стосовно того, хто має бути заступником голови, відповідно, це і наша відповідальність. Те, що згідно закону кандидатуру на посаду заступників подає сам голова, я не заперечую, я це знаю, закон так пише і це правильно, але я вважаю, що в першу чергу з нами, з депутатами, з громадськістю необхідно провести якісь консультації. Василь Іванович вважає інакше. Він вніс питання в порядок денний, навіть не обговорюючи, не погоджуючи його ні з ким. Ми навіть і не думали про те, що так швидко і так стрімко він вже замінить вакантну, ну, захоче замінити вакантну посаду. Отож, кого пропонує Василь Іванович? Питання останнє в порядку денному – це е, заступник сільського голови, керуючий справами. Василь Іванович на цю посаду пропонує Бібна Івана Васильовича. Я, чесно вам скажу, людину бачила вперше, ніколи не зустрічалася, не пересікалася, не хочу і не буду ніколи говорити про людину, якої не знаю ні добре, ні погано. Але якщо я людину не знаю, то в мене це зразу викликало якусь підозру через те, що я знаю велику кількість ну, громадян, не всіх, але велику кількість громадян нашої громади, і мене зразу це насторожило. Виявилося, що Василь Іванович пропонує на е, кандидатуру свого заступника Бібна, ще раз повторюся, Бібна Івана Васильовича. З того, що Василь Іванович нам розказав, це дійсно доволі така компетентна особа, яка має великий вагомий досвід діяльності за своїми плечима. Він працював в обласній раді керуючим справами, працював в адміністраціях районних різних, але є одне, одне велике але і ну, інше теж не менше але. Перше, це те, що з нами це ніхто не погоджував і нас змушують відразу голосувати за людину, яку ми, ну, вперше, можна сказати, бачимо. А друге але це те, що Іван Васильович Бібин, уродженець і, ну, зараз сказав, що буде проживати, до цього проживав в Ужгороді, але проживає в Вільховецькій територіальній громаді. Отож, в нас зразу це викликало, ну, в мене і в інших депутатів це викликало якесь там непорозуміння. Так як в нашій величезній громаді, одній з найбільших сільських громад, є велика кількість дуже компетентних, розумних, виважених людей, які би могли зайняти цю вакансію і, відповідно, вирішувати ці питання. Я вважаю, що в нас в пріоритеті повинні бути наші місцеві мешканці, наші громадяни, а не громадяни з інших громад. Так як кожна громада в першу чергу піклується про своїх людей. Коли Василь Іванович представив кандидата, сам кандидат розповів про себе, я взяла слово, виступила і сказала, що при всій повазі я дійсно не знаю людину, в нього багато заслуг і я з ними погоджуюся, я не буду там їх якимось чином оскаржувати чи щось інше, але так робити не можна. В першу чергу необхідно було провести якісь погоджувальні ради і обговорити це з депутатами, щоб депутати були свідомі, що на сьогоднішній сесії ми маємо приймати такі рішення і готові були брати відповідальність. А в другу чергу це те, що е, власне кандидат не проживає в нашій громаді, і це, ну, якби не дуже правильно, це не відстоювання якихось там інтересів нашої громадськості і, ну, це, це ну, на нашу думку, не, не дуже добре. Після того, як я почала говорити, звісно, Василь Іванович почав там свої заперечення, як в нього завжди, і сказав, що це його прерогатива. Я не заперечую, так, це його повноваження, він дає кандидатуру, але цю кандидатуру необхідно десь, я так думаю, погодити, узгодити, і так було би правильніше. І ставить питання на голосування. Поставивши питання на голосування, деякі депутати підтримують, я та двоє депутатів утримуються, двоє депутатів голосують проти, і, відповідно, рішення не проходить. Таким чином, кандидат Бібин Іван Васильович, якого пропонував Нересницький сільський голова на посаду заступника, заступником не стає. Після чого Василь Іванович демонстративно <laughs> закриває сесію, виходить з сесійної зали, розлючений і сердитий, і Якби ми в чомусь там винуваті і якби ми там щось неправильно зробили. Отож, що хочу сказати і чому вийшла, власне, в цей прямий ефір. Мене турбує і бентежить одне й те саме, що Василь Іванович, досвідчений керівник, не перший рік працює на посаді, ну, здавалося б, не дурний чоловік, постійно думає, що якісь там методи когось там змусити, методи когось там якимось чином обмежити в праві чи в якихось можливості внести власне якесь там своє свідоме бачення, як має відбуватися. Він завжди думає, що він має право когось там класти в якісь рамки. Так бути не має. Я розумію, що вакантна посада є, і цю вакантну посаду треба зайняти. Я розумію, що на цій вакантній посаді повинні там бути управлінці і там повинні бути досвідчені фахівці. Але я також розумію, що будь-яку керівну посаду в нашій громаді необхідно колективно вибирати, так як потім цьому керівникові необхідно буде працювати з людьми і вирішувати питання людей. Тому змушувати чи примушувати когось, ставити питання в порядок денний, ні з ким нічого не погоджуючи, і змушувати таким чином депутатів голосувати за кандидатуру, яка, на його думку, ну, на думку Василя Івановича, сама перспективна і об'єктивна, це неправильно. Я впевнена, що Василь Іванович буде переглядати це відео, якщо не буде переглядати, то йому перекажуть. То і я звертаюся до всіх, щоб просто всі розуміли. Нарешті треба зупинити це свавілля. Ніхто не має змушувати ні депутатів, ні інших людей приймати якісь там рішення через те, що хтось так вирішив. Необхідно конструктивно домовлятися, необхідно обговорювати. Так як е, вийшло з благодійною організацією «Восток СОС». Вони прийшли, щось там підписали, ніхто нічого не знав, зрештою потім зробили ремонт, я згідна, але це треба погоджувати. Відповідно, зразу би не було цих всіх проблем, які виникли потім. Е, те саме було з там, Ктомартом і з ГЕСами. Прийшли, з гасинцем все вирішили, гасинець все пообіцяв, е, ні, нічию думку думали, що не врахують і так все вийде. Так бути не має. Е, повинно відбуватися конструктивно, як в роботі сільської ради, так і в роботі депутатів, так і взагалі в прийнятті якихось рішень. Тому буду підсумовувати, буду е, говорити конкретно, що мене турбує. Я хочу, щоб просто, ну, я не інформаційний центр Нересницької сільської ради, але так вже вийшло, що кожен раз я мушу донести до громадськості якусь там інформацію. Е, я хочу, щоб у нас в громаді відбувалася якась прозора робота. Не лише бездіяльність, а прозора робота. І щоб нарешті е, влада в особі голови, в особі тих, хто приймає там якісь рішення чи має важелі впливу, зрозуміла, що треба почути і треба консолідовано діяти. Механізм чи режим якоїсь там тотальної влади чи диктатури не був і не буде. Ми живемо в демократичній країні і, відповідно, маємо приймати демократичні рішення. Час діяти в межах закону, час дотримуватися закону. Відповідно, розпорядження про сесію треба давати не за два дні до сесії, а так, як вимагає того закон. На запити, відповідно, необхідно відповідати в сроки і в терміни, і все інше, багато інших питань і претензій. Підсумовую і довожу до того, що якщо в нас в громаді, ну я впевнена, що це не якщо, це точно, є свідомі, небайдужі, активні люди, які готові працювати на благо громади, які готові займатися розвитком громади і готові зайняти посаду заступника голови, керуючого справами. Відповідно, проявляйтеся, так як Василь Іванович каже, що в нього немає інших кандидатур, у нього є лише, ну, була лише ця кандидатура, компетентних нема, та я впевнена, що в нас є, проявляйтеся, давайте обговорювати і приймати рішення. Посада заступника – це важлива посада, вона не має бути пустою, ну, тобто не зайнятою, але це має бути якась особа, яка дійсно буде представляти громадськість і буде вирішувати питання громадськості. Наразі я так намагалася коротко, не знаю, як у мене вийшло, проінформувала про те, що відбувалося. Дякую всім, хто слухав, дякую всім, хто буде переглядати. Впевнена, що порядок і якийсь там устрій в нас в громаді правочинний буде. Бажаю всім доброї ночі, хороших і приємних новин. Обов'язково переможемо. Слава Україні, слава героям-захисникам. На все добре.